Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков зустрівся з групою працівників ДАІ міста Києва, які подали заяви до нового підрозділу патрульної служби. Голова відомства розповів їм про нові умови роботи.
У вас будет эти японские машины, приусы новые, которые сейчас новые сейчас поступили, мы будем вам их передавать. У вас будет новая форма, американская форма фирмы 511, сшитая специально для нашего патруля. Новые компьютеры, оружие.
Розмір заробітної плати нових патрульних теж суттєво зміниться.
Мы будем договариваться с городом Киевом о том, чтобы была параллельно с этим специальная программа для патрульных по обеспечению социального пакета в виде жилья. То есть будет твердое правило и понимание, что, условно говоря, если ты работаешь в патруле там фиксированное количество лет, и ты не опускаешься ниже каких-то там категорийных оценок, ну, то есть если ты держишься на работе, а тебя не выгоняют за нарушение, то это все нормально, то ты знаешь точно, что ты не будешь иметь жилье в этом месте.
Не залишить осторонь роботи і тих, хто не подав заяву з певних причин до нової патрульної служби.
Они будут иметь возможность подать заявку в следующий набор. Это первое. И второе, мы им предложим работу в других подразделениях полиции. Это будут участковые, то же самое, с расширенными функциями, с расширенными полномочиями. Это первое место. Второе, категория. Будет строиться новая система спецназа. Это СВАТ. Единый спецназ по американскому типу. Туда. Третье. Новая система уголовного розыска, которая сейчас формируется. Ну и далее все наши соответствующие службы.
За словами Арсена Авакова, кожен з інспекторів матиме змогу отримати роботу. Вік значення не матиме.
Возраст здесь значения играть не будет. От того, что человеку 40, 45 или 38, это не конец карьеры, и это не ограничение. Для всех ваших товарищей или для вас, вдруг не прошедших тесты или вдруг что-то там не сложилось в патрульной карьере, по каждому из вас кадровики по каждому делу пройдутся так, чтобы каждый из вас получил соответствующее предложение.
В процесі реформування служби ДАІ головне завдання для міністерства – забезпечити роботою всіх її працівників.
Пістолети, кулемети, револьвери, гранати та гвинтівку – такий потужний арсенал одесит зберігав у схованці біля дому. Думав, так надійніше, от тільки помилився. Правоохоронці провели обшук у оселі чоловіка.
В ходе проведения санкционирования обыска у него было изъят один пистолет-пулемет ППС, одна пневматическая винтовка, три пистолета, револьвер «Флобер», 83 патрона и три запала к ручным гранатам.
Поки експерти встановлюють походження арсеналу, власник дає свідчення правоохоронцям. Для чого він зберігав таку кількість боєприпасів, наразі з'ясує слідство. За незаконне зберігання зброї чоловікові загрожує до 7 років тюрми. 39-річний харків'янин теж вирішив зробити у власному домі сховище для боєприпасів. Окрім того, чоловіка знайшли також чималу кількість наркотичних речовин.
В ходе проверки информации были обнаружена граната, наркотик амфетамин около 100 граммов, наркотик каннабис около 50 грамм. Все данные вещества были изъяты. Данная информация была внесена в единый реестр досудебных расследований.
Як з'ясувалося, чоловік раніше засуджений і вже не один рік заробляє продажем наркотику.
Открыто уголовное производство по статье 309, часть 2 и по статье 263, часть 1.
Максимальне покарання за цими статтями передбачає позбавлення волі до 7 років. Чоловік перебуває в ізоляторі. Слідчі дії тривають. Два гранатомети, 11 гранат та понад 30 набоїв вилучили правоохоронці у двох мешканців Сум. Це найбільший арсенал зброї, на який натрапляли працівники міліції за цей рік.
Зброю вилучили в чоловіків, один з яких мешкав в Тростянці, інший в Тростянецькому районі. Наразі правоохоронці з'ясовують джерело походження зброї і з якою метою чоловіки її зберігали.
Неабиякої шкоди міг завдати даний арсенал, зазначають експерти.
Из всего изъятого я могу сказать, что прежде всего самые опасные являются ручные противотанковые гранаты, переносные такие как бы готовые комплексы, которые производят взрыв реактивной гранаты, у которых мощность заряда 300-400 грамм, и они летят на определенное расстояние, то есть дистанционно можно поразить цель с довольно большими разрушениями.
За свою надмірну любов до зброї тепер чоловіки відповідатимуть перед законом.